Друзі, всім привітик! Готую нам з Алісою сніданочок невеличкий. Будемо робити омлетик. Вбила 4 яйця, дрібка солі, дрібка цукру. Я нарешті придбала вчора вінчик. Вчора прогулялися, мабуть, за довгий час всі разом з Женею в Аврору. Думала, пішки взагалі підемо. Женя каже, давай на тролейбусі поїдемо, але назад пішки йшли. Прогулялися, подихали, бо Аліса знудилася вдома сидіти. Стояла ото вчора біля вікна, постійно підходила. <laughs> Женя каже, вдягай мені її, підемо погуляємо. А я збиралася супчик робити. Збиралася робити супчик, вже закипала водичка. Я ото вимкнула, кажу, я разом з вами піду. Що це ви будете гуляти, а я що буду вдома сидіти? <laughs> Я теж хочу десь в магазинчик, десь повітрям подихати, походити. Так, додала 2 ложки сметани. 2 ложки сметани. Є ще в мене тут ванільний цукор. Так, незручно однією рукою. Додаю ось таку столову ложку кукурудзяного борошна, дрібку розпушувача. Я так робила, але, мабуть, без розпушувача щось він почав сипатися хоч. Так, перемішуємо капульку. Аліса щойно прокинулася, дивиться мамині старі відео <laughs> просто з музикою. Вона взагалі в нас щось ні мультики, то вона ото кліпи їй подобалося дивитися, слухати пісні. Ну, це якщо разом, якщо мама буде співати, якщо ми ще будемо танцювати з нею при цьому, то так їй подобається. А так вона ото, якщо мені треба щось там, я вибачаюся, десь в туалет <laughs> відійти, чи помитися, чи також щось приготувати, якщо вона не спить. Даю їй телефон, а вона сама наклацує, натискає на мій аккаунт і обирає собі наші відео і дивиться, на маму дивиться, на себе <laughs> дивиться, як вона, що вона там, їй дуже подобається. Як вона знаходить там, де ми десь в Аврорі, то були ще навесні, пам'ятаю, знімала, що в магазині трошки познімала, то вона прям дивиться, дивиться. <laughs> Вона б, мабуть, з Аврори взагалі не вилазила. Мені часто в коментарях пишуть, що всі дітки люблять Аврору. Так, додала сир, десь жменя, все, що залишки, все, що було. І зараз будемо виливати у сковорідку. Так, і тепер виливаємо все на розкалену сковорідку. Треба було взяти силіконову лопатку, але вже не хочу замащувати більше посуду. І накриваю кришкою і на повільний вогонь. Нехай готується.
Зараз нам з Алісою ще зроблю ось такий чайок один на двох. І будемо снідати, може, трошечки позаймаємося, подивимось, може, щось познімаю. В неї настрій зараз, <laughs> як ото американські гірки, то нормальний, то істерика. Ось вона, наприклад, грається у машинку, наставляє іграшки, і є в неї маленькі ляльки, такі, що вони от їх ставиш, і вони падають, не стоять. І вона як починає кричати. Я вчора Жені кажу: вмикай бігом колонку, набирай воду, будемо її купати, вона у воді заспокоїться. І в нас знову зламалася колонка. В Аліси ще більша істерика, вода не набирається. Це взагалі такий треш був.
Так, омлетик вже готовий. Ну, зараз він осяде у будь-якому випадку, але все одно пухкенький та смачненький. Пахне і на смак, як сирна запіканка. Клас, мені дуже подобається. Аліса облітає. Тьфу-тьфу-тьфу. Хай постоїть, зараз дойде. Я вже поїла і забула, Аліса буде <laughs> до обіду клювати. Аліса. Аліса машинки, як завжди, роздивляється. Де машина з продуктами? Ану, показуй. Показуй нам. Ні, машина з продуктами.
От їй подобається оця рожева. А де машина з продуктами? Опа, молодець, давай 5. Молодець. А де тролейбус? Тролейбус. Так, умнічка. А де синій трактор? Синій трактор. Так, давай 5. А де грузова машина? Грузова машина. Грузова машина. А ну. А ну, давай, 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 давай. Щойно мені показувала все. Аліса. Грузова машина. Грузова. Ні, ні, це рожева машина. Грузова. Грузова. Ось тут. <laughs> Так, а де таксі? Таксі, жовте. Таксі. Таксі. Що ж ти до тієї? Ось воно. Жовте таксі. А що ми ще не показували? Вчора купили картки. Зараз я подивлюся в Аврорі, чия це тінь. Я, коли ми прийшли, готувала супчик, а Женя розпакував і каже, що і він геть усі одразу достав і каже, що Аліса геть всі познаходила правильно. Я не знаю, я не дивилася. Мені здається, що геть усі її доставати, то це буде якесь баловство. Не знаю, зараз порозкладаю, подивимося, мені аж самі цікаво. Я їх взагалі ще сама не бачила. Може, на дивані краще порозкладати. Або по кілька штук, тому що... Що ти робиш? Ану, паришся <laughs> від чаю. Взяла мою кружку. Ось дивіться, я ще не встигла порозкладати, вона вже жабеня знайшла. Умнічка, давай 5. Молодець. Не встигла порозкладати, а вона вже тут як тут. Так. Так, це ж хтось інший. Шукай, а ось вона. Може, зараз знайде. А ну, шукай, шукай. Я так всі не встигла порозкладати, Аліса почала сама лізти шукати. Шукай, шукай, давай, давай, давай.
Па-па-па-па. Знайшла? Ну покажи. Ану покажи. Покажи, покажи. Так, молодець, давай 5. Умничка. Клас. Клас, Аліса. Десь я бачу. Ага, мишка є. Може зараз. Давай далі, давай. Ану, шукай мишеня, мишку, мишку. Ану, шукай мишку. Гляньте, дивіться так швидко. Молодець, молодець. Умничка. Так, давай далі. Кого далі шукаємо? Кого далі будемо шукати? Ану, шукай фламінга, Аліса. Ні? Лисичку будеш шукати, чи хто це, чи білочка? Чи білочка, чи лисичка? Умнічка. Умнічка, так, правильно. І ще складаю рівненько так. А шукай, де фламінго. Фламінго. Молодець, клас. Це нам, виявляється, викинуті кошти. Треба було щось складніше, щось інше брати. Мені, знаєте, я багато на які там сторінки підписана з усіма всілякими розвивашками, з вправами. І багато попадається таких карток. Я ото десь зберігаю, десь у кошик додаю і думаю, як там гроші на картці будуть. Так, давай оце поприбираємо, щоб воно нам не заважало, так? Пити хочеш? <clears throat> Так, фламінго в нас вже є. Ану, восьминіжка, восьминіжка? Чому їх не підписують? Ану, шукай. Ой, як ти швиденько. <laughs> Так, угу. Шукай далі. Улітка, улітка равлик, по-моєму, так? А ну, давай, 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 давай. То Алісу попити не змусиш, то допалася. Давай, щоб не заважала. А ну, шукай равлика. Лісьона. А ну, шукай, шукай.
<laughs> Балується. Набрала чаю до рота і булькає сидить. <laughs> Аліса, не балуйся. <laughs> Ну що, ти шукаєш? Давай, равлика, шукай. А ну шукай де. Шукай, шукай, шукай. Ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Все, насиділася. Ставимо на паузу. Папа на роботі. А, ти пити. <laughs> Давай налью тобі. Оп. Вже мамин чай в ход пішов. І Алісі в маленьку чашку ото наливаю потрошки. Все, всілася, покликала її. Давай шукай схожих, давай шукай, де зайчик. Шукай зайчика. Шукай зайчика. Це гусениця. Не знаю, як гусениця українською. Аліса, шукай, де зайчик, де зайчик, де схожий. А ну шукай. Давай. Ай, гарнесенькі, які всі, так? Зайчик, шукай зайчика. Шукай, де зайчик, Аліса. Аліса. Ти хочеш всі кольорові порозкладати одразу? О, зайчик. А ну дивися. Тю. Щось розповідає там на своєму. Треба їй було поскладати, по кілька штук давати. Бо так, я не знаю, як у Жені вчора вийшло. Я бачила, що він порозкладав на диван. Все було розкладено, і вона знаходила. Ну, він мене покликав. О, а ну покажи, покажи, бо я не побачила. Так, молодець. Давай 5. Давай. А що ти мені віддаєш? <laughs> Так, я цю забираю, ти цю знайшла.
Ні, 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 сідай, шукай далі. Шукай далі. Ну, куди ти викинула? Не подобається тобі <laughs> гусениця ця? Ай-яй-яй, треба зайчика подалі покласти. Куди ти? Нарешті ми зайчика знайшли. Так, зайчик? Зайчик. Куди ти? Друзі, вітаю всіх харків'ян та в кого ще сьогодні пішов перший сніг, з першим снігом. Хоч щось приємне за сьогоднішню страшну неспокійну ніч та ранок. Хочеться, щоб вже все <laughs> засипало снігом, якусь таку, не знаю, щоб атмосфера така більше, не знаю, святкова, світла була, бо все сіре, угрюме, то дощі поливають, то слякаться. Про прильоти взагалі не хочу казати. Сьогодні безсонна страшна ніч була багато де. Зранку десь бабахає. Страшне взагалі. Ну, хоч щось приємне за сьогоднішній день. Друзі, минуло півгодинки, поки ми з Алісою доскладали всі картки, познаходили, погралися, сиділи, дули мильні кульки, щоб пришвидшити, щоб Аліса скоріше з'їла свій сніданок. Я їй ото кажу, йди з'їж ложечку, вона йде їсть, ну, бере ложку. Я їй дую мильні кульки раз чи два, і потім закриваю, кажу, йди ще ложку їж, і тако <laughs> у нас процес пришвидшується. Як подивилася у вікно, тут вже лопатий такий клас. Аж настрій піднявся. Супер. У нас тут недокулінарний блог. <laughs> В общем, готую пиріг, як минулого разу, але з кукурудзяного борошна і буде з тушеною капусткою. Женя ще того ж вечора сказав, що офігенний, каже, а ще такий зробити, є з чого. Я кажу, та в принципі є з чого, але курки просто, ну, курку треба приготувати. Кажу, можна з капустою тушкованою, можна там з яйцями вареними, ще там щось вигадати. А він, о, з капусткою, каже, то як буде пиріжки з капустою. І цей, так, все, все? Чи ти ще хочеш? Думала зі звичайним борошном робити, але тушкувалася капуста, Аліса схопила ложку, ось вона, я тоді щойно томатну пасту додала. І вона вже почала лізти, пахне їй капуста, думаю, вона може і пирога б такого їла. <clears throat> Так, давай, будемо заливати. Давай, пускай.
Будемо заливати. І вирішила. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, кіцюнь. <laughs> Вже лопатку хапає. Аліса, почекай зараз. Давай будеш наливати, давай. Отако. Опа, і сюди. Опа. Пограємося трошечки з тобою, так? Подобається тобі? Ти будеш кухарем чи будеш кулінарний блог вести, як підростеш? Кіцюня. <laughs> Клас. Щось таке взагалі. <clears throat> Минулого разу рідке було, а зараз мені здається, що ще рідше тісто. Ну, не знаю. Дай Боже, щось воно та получиться. Так, досить, почекай. Тепер начинку будемо викладати. Давай, бери оцю лопатку, давай. Я буду тримати. Ось тако. Опа. О, пахне, як капустка, смачно. Смакота яка. Ой, пиріг будемо з Алісою їсти. І тата не дочекаємося. <laughs> Аби вийшов тільки. Скаже, вийде, куди він дінеться. Опа. Опа, хопа, хопа. Опа, хопа, хопа, капустка тушкована. Аж слинки течуть. А будеш отако їсти? Ні. <laughs> Ні, ти будеш пиріг потім їсти? Добре. Так, є. Почекай. Давай, йдем. Давай, давай, давай. Наливай тут зверху тако. Опа. Опаньки. Ой, який смачний пиріг буде. Ой, смакота яка. Смакота яка. Знову забагато тіста ми на низ не поналивали. Ну нічого, Аліса, ми з тобою переловчимося. А може, просто тісто треба більше робити. Так. Так. Все. Зараз мама ще повишкрібає і будемо ставити у духовочку. Хоп-хоп. Може, якось його отако. Ти сама хочеш? Давай отако хоп-хоп. Щоб капустка у нас була. Ти там тільки не нирни туди у тісто. Аліс.
Оп. Так, все. Давай у мийку. Хоп, хоп, хоп. Так, ну пиріг готовий, випікався 40 хвилин. Протикнула шпажкою, пропікся, все добре. Це вже радує. Як остине, будемо куштувати, то скажу, що там на смак з кукурудзяним борошном, чи відрізняється воно сильно, чи ні. Ще посмажила котлетки. Одну вже достала Алісі, бо вона тут з ложкою танцювала біля сковорідки, як тільки почала смажити. Піду зараз посиджу з нею, побуду, бо вона щойно тільки втекла від мене. Будемо займатися далі. Друзі, у мене Аліса щойно тільки заснула, і я оце полізла почитати новини. Я не знала, що у Тернополі така трагедія. У мене аж мурахи по шкірі побігли. 25 людей загинуло. Це не враховуючи, скільки постраждало. Ну, вночі я не спала, я слідкувала за новинами. І раптом, ну, бо в нас теж був обстріл, прильоти по місту, постраждали, але, ну, наскільки мені відомо, то без загиблих. Я якось, ну, зранку як почала, то одне, то інше, і я новини ж взагалі не читала. А це, як Аліса почала засинати, полізла, думаю, хоч почитаю зараз кілька хвилин. Просто як я співчуваю всім постраждалим, родинам загиблих, я не уявляю. Це таке горе, стільки людей просто. І це ж, можна сказати, глибоко в тилу. Люди, навіть ніхто не міг уявити, що в них таке станеться. Це ми, знаєте, якось звикли, що в нас тут, ну, часто і густо такі прильоти, а, ну, Тернопіль, це ж не лінія фронту, не поблизу фронту. Зараз настав взагалі такий час страшний, що не знаєш, куди, коли може прилетіти, може статися що завгодно. Просто давайте помолимося за тих, хто загинув. Боже, просто я не знаю.
Це жах, це такий жах, це таке горе. В общем, буду завершувати на цьому відео. Взагалі тепер не до, господи, я там якісь рецепти знімаю, там, господи Боже, взагалі не до цього, але вже як є, ну не знала я, не знала. Зараз лише поскладаю. Бо складаю оце все. <laughs> Аліса в мене наробила тут, порозкидала, просто поскладаю та і все. Буду тихенько сидіти. Або, може, теж покимаю. Тож, вибачаюся, взагалі якесь недоречне відео сьогодні. Я там з тим раділа, що сніг пішов, господи. Всім миру, тиші, без прильотів. Будь ласка, бережіть себе, реагуйте на повітряну тривогу. Бачите, який жах робиться.